Тато працює, тато знищує ворогів. Ми знаходимося неподалік ворожих позицій, займаємося аеророзвідкою, дорозвідкою, коригуванням. Ми – це очі всього загону, це безпека людей, які стоять на кордоні безпосередньо, тому що ми оглядаємо дальшу відстань від кордону і забезпечуємо їм, як то кажуть, можливість попередження, якщо буде якийсь наступ, чи колони, чи техніка скупчення. Уже попереджені, значить озброєні. Робота є і завжди виявлення чогось нового, чогось цікавого – це завжди плюс для себе і плюс для хлопців, які стоять спереді. Ми вже виявили деяку техніку, деякі антени ворожі, бліндажі, накопані позиції.
Бліндаж.
Це все передано інформацією далі. В подальшому залітаємо на ті ж позиції і просто спостерігаємо, куди працює наша артилерія. Звичайно, що це криками, чуть не аплодисментами, молодці, передачею на рацію, красавці чуть-чуть лівіше або правіше, о, дивись, він вибігає, добавте там, пацани.
Когда попадає.
Завжди приємно бачити, як помирають вороги.
Бліндаж повний. Добре, гарно залетів. Там, я не знаю, кількість людей 6-7.
Підтверджено.
Да. Техніку маскують, і бліндажі,
Всім, чим можна, і коврами, і шинами.
шифера, всякого каміння накидають, що воно з першого погляду.
Виглядає як смітник, а в наявності самоходна артилерійська установка.
Да. Да.
Працювали хлопці на іншому екіпажі і виявлена була.
Так. Чисто, чисто думали, що під смітник.
На ствольні просто скинули ковер і пару шин.
Да.
І вона собі відпрацьовує, навіть ковер ніхто не знімає. Ну, далі прилетіли хлопці з FPV-шками і гусениці лишилися.
І запалили. <laughs>
Тільки гусениці лишилися. Це був дуже-дуже далекий шлях, починаючи із штурмових дій у Соледарі. Був поранений, із штурмовика перейшов у пілоти, начальником відділення аеророзвідки і ударних БПЛА. Звідти уже зацікавився більш роботою пілотів і запропонували поїхати вивчитись на пілота розвідувальника типу «Крило». Хороші інструктора, ми навчалися в школі, одній із кращих. Досить. Там всі пілоти з бойовим досвідом, які навчають і Надають всю інформацію, яка потрібна. Місяць часу треба достатньо, щоб освоїти його повноцінно. Це від 10 до 30 годин нальоту. Потрібно, щоб скласти іспит на пілотування.
Як в бойових умовах навчання проходить, і реби, і там, і включають, ти працюєш там як бомбер з FPV, як камікадзе, ну, потім тут на бойових тобі і те, і те, ну, згодиться. 1,5 року я служу. В штурмовій заставі був на посаді пілота. Одразу. Ну, там питали, що вмієш, що знаєш, там, то сьо. В ігри грав? <laughs> Кажу, грав. В що грав? То, там, Call of Duty. Все нормально, <laughs> типа.
Перше питання в мене завжди було на рахунок пілотів, чи грають у відеоігри. Відеоігри – це як настанова про рефлекторність і вміння швидко перебирати пальцями. Ми познайомилися, особих нюансів у нас не було. Колектив сформувався зразу, оприділились кожен своєю задачею, з постановкою задач. Кожен займається своїм. Юра на камері, я на карті, Антон на земка-борт. Так і працюємо.
Командир найкращий у нас. Вообще чиназис. <laughs>
Мультифункціональний.
Готувати він вміє. Сьогодні солянку буде робити. <laughs> Вчора що в нас було?
Шашликом.
Шашлик, да, був.
Життя заставило. Якось так ріс. І готував тато, готував, і я коло нього. Завжди щось цікаве. Трохи в Італії прожив, там готував. Ну, на повара ніколи не вчився, на кухні ніколи не працював як роботою, але бажання і відчуття смаку є.
Да. Дуже гарно. Мені подобається зараз і колектив, і те, чим ми займаємось. Досить цікава робота. Є, ну, з чим порівняти з Мавіком і FPV. Крило мені більш зайшло
Найбільше. Набираємо зараз пілотів в РУБпАК підрозділ.
на всі позиції.
І потрібно як і ударні, так і розвідувальні, і тяжкі дрони, гексокоптери, сапери, техніки, водії. Дуже багато залежить доставка Особового складу до позиції, знання доріг, знання рельєфу, знання машини.
Водій в екстрених аварійних ситуаціях.
Да, в екстремальних умовах тут і прильоти, і ворожі дрони, і швидкість. Тут все, все, все враховується в секундах. Реакція повинна бути блискавична. 90% життя залежить від сапера, як він налаштує снаряд той чи інший, чи це фугас, чи це осколочний, безпека під'єднання, детонації, спрацьовування. Це вже робота техніка далі йде. Всі потрібні. Тут немає непотрібних людей. Ми всі робимо одну і ту саму роботу і прагнемо одного того самого. Просто закінчення війни, щоб всі повернулись додому. Планів багато. Відновлювати країну, ставити дитину на ноги, займатися бізнесом, займатися любимою справою, відпочити, виїхати нарешті за кордон. До морів, до горів, до природи.
По закінченню. Обов'язково заїду. З'їм там пасту нам приготують з пивом.
І не тільки сферу.